На куражі після феєричної перемоги над Кривбасом Верес спробував взяти штурмом Колос вже на старті матчу. На сороковій секунді зустрічі подачу від Дмитра Годі з лівого флангу ударом головою замикав Микола Гайдучик повз ворота. Двома хвилинами згодом Гіо Куція ударом зі штрафного розстріляв стіночку, а після добивання м'яч просвистів поряд з каркасом воріт.
Верес пропонує таку гру, ми не можемо, скажімо так, відмовитись від неї, тому що для того, щоб не грати в таку гру, потрібно там покласти м'яч вниз, і це велика майстерність потрібна. Плюс Верес організовано грає в середньому блоці, і кожен перехват м'яча намагається атакувати швидко, і ми це розуміли, і намагалися обережно просуватися. Такий силовий футбол, десь впорались з цим, а десь були епізоди, де не впорались.
А після цього стався гол. Дмитро Годі ефективно зіграв у відборі на своїй половині поля і розвинув контратаку. Готувався завершувати епізод Микола Гайдучик. Це був би чудовий подарунок форварду у сотому матчі за Верес. Втім, першим у м'яч зіграв Ілір Краснічі, який забив у власні ворота. Колос відповів. Спершу це був небезпечний удар за комірець Андрію Кожухарю. Голкіпер Вереса діставав м'яч з-під поперечини, а потім гості забили.
Вміє підключатися до атак. Давайте зараз подивимось на цю атаку! Ніка Гагнідзе!
Далі пішла гра нервів. Жодна з команд не ризикувала, намагаючись якомога уважніше і надійніше зіграти перед власними воротами.
Перерві трішки це поправили. Сказали, щоб гравці щоб не переживали за результат, щоб повісили на мене це все. Все, грайте в футбол. Треба трішечки краще в цьому компоненті нам. Я ще раз кажу про атаку, фаза атаки, тому що оборонялися ми, в принципі, непогано. Сказати, що Колос сьогодні багато створив, не було такого. Але от в фазі атаки ми дійсно неякісно грали, переживали. Таке відчуття було, я вже ж гравців давно знаю, і нервозність була.
Гра могла завершитися у нічию, але на фініші історичну для себе перемогу вирвали господарі. Спершу арбітриня Анастасія Романюк після консультації з бригадою ВАР не наважилася призначити пенальті за фол Едуарда Козіка проти Віталія Дахновського. Але на четвертій компенсованій хвилині поєдинку гості припустилися ще більш очевидної помилки. Анастасія Романюк знову довго радилася з бригадою ВАР і, переглянувши епізод, ще раз особисто призначила пенальті.
А я не хочу суддівство. Дівчата судять і нехай судять, аби розвивалися якось. Тому що ну, я, я, я особисто відчуваю велику різницю, коли судять дівчата, коли ні. Це ну, саме ось ця бригада. Тому що ну, там по п'ять хвилин дивитись вари. Ну, я ж, ну, знайдіть ще одну гру таку десь в чемпіонаті, де по п'ять хвилин дивляться вари. Ну, ніхто не дивиться. Ну, так довго приймається рішення, збивається якийсь темп гри, все збивається.
Перемогу Вересу ударом з точки приніс Ігор Харатін, який цей сезон розпочинав саме у Колосі. І після святкування забитого та фінального свистка головний тренер Колоса пішов вирішувати стосунки із Ігорем Харатіним.
Він там щось просто хотів сказати, а я не почув, бо трибуни, і я просто підійшов, я хотів запитатись, що, що він мав, ну, що він мав на увазі, тому що людина щось каже в нашу сторону, а я не, не можу ніяк, може він питає щось, я не знаю. Ну я просто уточню, підійшов уточнити в нього.
Це внаслідок святкування, так?
Це просто, я, мені здається, це не етично.
два один Верес здобуває другу поспіль перемогу після зимової перерви і посідає сьому сходинку турнірної таблиці У П Л. Ілля Томашевський, новини Рівного.